ВАСИЛЬ ҐАБОР. Осика в Гетсиманському саду. Уже не було сили нести отой тяжкий хрест прокляття, що добровільно взяв на плечі, і перед тим, як накинути на шию холодну змію зашморгу, Іуда Іскаріотський востаннє глянув на вутлу яблуньку, неподалік якої розмовляв з учителем, впавши перед ним на коліна. «Господи Ісусе Христе мій, — казав тоді, — ані матінку свою, ані вітця, ані братів і сестер не люблю я так, як тебе. Досі крився зі своїми почуттями, а нині мушу про все тобі розповісти, аби відав ти, що коїться в моїй душі. А мучить мене, учителю, що йдеш ти на страшну кару, жертвуєш собою задля людей, оплутаних марнотою світу цього, не вартих навіть волосинки з голови твоєї. Все, все я розумію, але скажи одне, яку кару має прийняти людина, яка зрадить твою невинну кров?» Ісус мовчав у задумі, дивився на вутлу яблуньку. Буря покрутила, покалічила її, і вона росте кривою. Стовбур яблуні чимось нагадує зігнуте коліно, і на тому випуклому згині, у розколині, яку вітер та буйні дощі забили землею, виросли дві тонюсінькі гілочки смородини. На них і дивився Ісус. Гетсиманський сад огортали надвечірні сутінки. Тут, куди не долинав гамір і шум єрусалимських вулиць, наодинці з собою під жовто-яскравими зорями, між оливкових дерев та поодиноких яблунь, людина відпочивала душею, віднаходила рівновагу і спокій. Ісус любив блукати цією місциною, завжди гуляв сам, без учнів, але в той день Юда наважився підійти до нього і, впавши на коліна, заблагав: «Господи Ісусе Христе мій, вислухай мене». Ото оповів усе, що його мучило, і чекав відповіди. Та назаретянин мовчав і задумано дивився на вутлу яблуньку, на випуклому стовбурі якої росло дві тонюсінькі гілочки смородини. «Учителю, чому ж ти мовчиш? Невже тебе дивує моє запитання? Невже думаєш, що від лукавого воно? Але ж ти сам чудово знаєш, як часто люди порушують слово, як зраджують одні одних, і навіть діти батьків своїх зраджують, продають їхні могили ворогам своїм». Прохолодне вечірнє повітря, напоєне ароматами яблуневого цвіту та молодої зеленої трави, дурманило. Юда тримав у руках правицю учителя і то тулився до неї щоками, то густо осипав гарячими поцілунками. Ісус не відсмикував руки, не піднімав Юди і далі мовчки дивився на яблуньку, вкриту соромливим цвітом.
Господи, я знаю, ти маєш очі і все бачиш, ти маєш вуха і все чуєш, і мені не треба було казати про свою любов до тебе. Та іноді закрадається в душу сумнів, а що, якщо не відаєш про мою любов і так, не знаючи цього, і підеш на кін? Повів так і одразу ж пожалів. Доки ховав від усіх свої почуття і нікому не звіряв їх, вони гріли душу, бриніли солодко, були пречисто ясними. А тільки-но сказав, як відразу ж поблідли, а зі словами позбувся чогось дорогого. Ісус вивільнив руку і жестом показав Юді піднятися. Той квапливо виконав наказ. Стояв навпроти і з розпукою дивився на Ісуса. Темні блискучі Юдині очі були повні смутку. Учителю, даруй мені мої нерозважливі, мої нерозумні слова, та все ж вислухай мене. Всі твої учні думають, що мене охопив дух гордині. Неправда се, Господи, не возгордився я, гординя мені чужа. Так, я ходжу завжди насупленим, але це тільки маска, за якою ховаю від сторонніх свою любов до тебе. Мовчали хвильку. Юда дослухався, як гупає в його грудях серце, як жене по жилах кров і в скронях калатає. У небі вже горіли зірки. Чистий місяць кидав світло на спокійне лице Ісуса. Чому суджено збутись, те збудеться, і немає йому ані спину, ані вороття, і Ісус уже готовий до свого хресного шляху, подумав Юда. І тут згадалися йому фарисеї, їхні лукаві проповіді. І запекло його, що вони облудно розповідатимуть про Христові муки, і кров люті шугонула Юді в голову. Господи, ти кажеш, якщо тебе хтось вдарить у праву щоку, підстав йому ліву. Я смиренно виконую цю заповідь, та коли бачу фарисеїв, не можу бути терплячим і не можу не противитися злу. Учителю мій, саме вони наштовхнули мене на ту думку, яку кару має понести людина, котра зрадить твою невинну кров. І я зрозумів, ця кара має бути такою страшною, щоб однієї тільки згадки про неї у людини від ляку пробіг по шкірі мороз. І я знаю, як це зробити. Юда говорив швидко і запально. Від хвилювання його лице стало темно-червоним, і було видно це навіть при місяці. Господи, якщо тобі не милі мої слова, прошу тебе, не проганяй мене, лиш вислухай. Можливо, тобі здадуться мої думки ницими, не відаю цього, але можу повісти одне – чиню все, як велить мені серце. От послухай, що я надумав. Юда проковтнув давкий клубок і витер спітніле чоло. Його руки дрібно тремтіли, він міцно стискав ними край хламиди. Господи, ці думки страшні і мені, але мушу звірити їх тобі. Учителю, долею накреслено тобі бути схопленим і розіп'ятим на хресті, і ось я...
Я надумав піти до фарисеїв з твого відома, з твоєї згоди, піти і сказати їм, що видам тебе, але видам за кілька срібняків. Вони охоче погодяться, бо радіють кожній думці, кожній людині, яка виступає проти тебе і твоєї науки. Тим паче зрадіють мені, одному з твоїх учнів, який відступає від тебе. Але вони, Господи, навіть не здогадаються, що кількома срібняками я оцінюю їхнє фарисейське вчення і їх самих. Ісус неквапно повернувся і рушив донизу. Юда наздогнав його і став перед ним на коліна. Його плечі здригалися від німого плачу. Коли підняв голову, лице його було мокрим від сліз. Господи Ісусе Христе, мій, прости, благаю тебе, не гнівайся на мене. Вислухай мої плутані думки, бо в ім'я Твоє, Сина Божого, хочу піти на страшні муки, на кару прокляття. Коли люди довідаються, що один з твоїх учнів зрадив тебе, вони на кожному кроці проклинатимуть моє ім'я і гонитимуть від своїх осель. Дивлячись на мої муки, ніхто ніколи не захоче зраджувати твою невинну кров. Не проганяй мене, Господи, не проганяй мене від себе, дозволь прийняти цю кару. Свідомо йду на неї, аби ти зрозумів, як я тебе люблю. А ще ж, Ісусе, я добровільно зніму хрест прокляття з котрогось з твоїх учнів, бо ж то хтось з них мав би тебе зрадити, як тому й суджено збутися, а тепер цього не робитиме. Тому прошу тебе, прийми мою офіру, і коли будеш з нами зі своїми учнями їсти Пасху, то скажи їм, що серед нас сидить той, хто зрадить тебе. Вони допитуватимуться, хто, але ти не кажи, хай це буде в таємниці до часу. А як я спитаю, Господи, може, то я, і ти відповіси, ти сказав, це й буде для мене знаком, що приймаєш мою жертву, і я піду до фарисеїв. І тоді твої учні будуть говорити і будуть в цьому глибоко впевнені, що у мене вселився біс і що від гордині я тебе зрадив. Ісус залишив Юду в Гетсиманському саду і пішов до учнів, які сиділи біля багаття. Йой, Боже любий, як нестерпно тисне отой хрест прокляття, як немилосердно пече холодна змія зашморгу. Юда плаче і крізь сльози, мов у тумані, бачить вутлу яблуньку, на випуклому стовбурі якої ростуть дві тонюсінькі гілочки смородини. Либонь, смородина буде родити, і на початку літа якийсь мандрівник, заблукавши в Гетсиманський сад, надибає яблуню і щиро здивується, що на її стовбурі росте смородина і дає плоди. Але, певно, коріння її не буде міцним, і рано чи пізно вона всохне.
Коли Христос залишив його самого у Гетсиманському саду, Юду огорнув великий сумнів. А чи треба було казати Спасителеві про свої страшні думки? Адже той, хто хоче врятуватися від страшного суду, той свято віритиме у небесне царство і Господнє вчення, він і не буде помишляти про зраду. А якщо хтось і зрадить Ісуса, то може і краще, що паршива вівця буде вилучена зі стада. У людини має бути лише один страх Божий, а я ж пропоную Ісусові страх людський. Певно, мене біс штовхає на таке, а не любов. Я сумніваюся сам і сумніваюся в інших. Думав, що люди, обдурені лукавими фарисеями, не будуть мати Божого страху, який ніби є, але якого ніби й немає, він бо має прийти в душу і в серце. А ось страх людський, страх прокляття всі будуть бачити, він буде постійно перед очима, і вони боятимуться зраджувати Спасителя. Та, либонь, у мене вселилася гординя, якщо намагаюся протиставити страхові Божому людський, міркував через хвильку Юда. Але я ще не вчинив цього, ще не пізно відмовитися від задуму. Певно, Ісус тому і залишив мене в саду, не сказавши ані слова, аби дати змогу все обміркувати і покаятися. Так і є, і мені щонайшвидше треба піти до вчителя, впасти йому до ніг і просити прощення. Рушив донизу, але біля яблуньки спинився. А як він тоді сприйме моє зізнання про любов? Та, певно, подумає, що всі мої слова були облудними, звичайнісінькою половою. Струсив чорним волоссям, проганяючи невеселі думки. На душі було неспокійно. Не знав, що далі чинити. А може, все-таки піти до Ісуса і розповісти про свої вагання, він і заспокоїть і простить, та цю думку випередила інша. А що, коли Господь подумає, що я не твердий у своїх переконаннях, побоявся, мовляв, муки, і присоромить мене перед учнями? Погляд знову упав на яблуньку. Місяць купав її у срібному світлі, пестив, і Юді згадався змій, що спокусив Єву. Якби не Євина слабкість, якби вона не вмовила Адама вкусити яблуко пізнання, хіба люди знали б стільки страждань? А якщо глянути уважніше, то чи не нагадує і він, Юда, отого змія, хоч і робить усе з найкращих помислів? А таки треба відмовитися від свого страшного задуму, піти до Христа і молити в нього прощення, бо, видно, і тут не обходиться без змія та його лукавства. Боже любий, дай мені рівноваги, допоможи мені встояти і не піддатися лукавому.
На темно-синьому небі мерехтіли зорі. Місяць лив на землю світло, і видно було в Гетсиманському саду, мов погожої днини. Десь іздалини, мов через товсту стіну, напливало хвилями кумкання жаб. Воно здивувало Юду. У цьому, на перший погляд, пустому кумканні відчувалася гармонія, злагодженість, хвала Творцеві Небесному. І їх зовсім не хвилювало, що хтось когось може зрадити. Для них було головним одне – дякувати Богові піснею своєю. Отак би й собі помолитися, не думати й мучити себе. Юда потер лице руками і, вклякнувши неподалік яблуньки, проказував раз за разом «Отче наш». І що довше молився, то легше ставало на душі, влягалися сумніви. Буде так, як йому суджено бути. Може, я даремно переживаю. Ісус не захоче прийняти моєї жертви, не захоче, щоб моє ім'я було прокляте навіки. Певно, все так і буде, немає чого переживати. Був вдячний, що нерозумні створіння жаби надоумили його хвалити в молитві Бога. А Христос, безумовно, не захоче прийняти його страшної жертви, бо від однієї лише згадки, що твоє ім'я буде прокляте у віках, стає моторошно. Але чому Ісус не має прийняти моєї офіри, якщо я сам зголосився на неї добровільно і хочу зробити її в ім'я добра? Ні, ні, не треба думати про це. Краще знову помолитися, бо ніяке добро не може виправдати зради. Йшов на вогник і шепотів «Отче наш». Багаття ледь жевріло між дерев. Учні безтурботно довкола нього спали. Певно, прокидаючись, вони підкидали хмизу, тому вогонь не вгасав, а тихо жеврів у нічній тиші. Юда вклався спати біля ніг Христа. А наступного дня учні спитали Ісуса, де приготувати йому Пасху. І він сказав їм знайти у місті чоловіка, що нестиме в глечику воду, і піти за ним. І як війде до хати, спитати господаря: «Учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу зо своїми учнями Пасху», і він покаже світлицю. Учні виконали наказ Христа, а Юда в той день рвався до всякої роботи. То біг купувати борошно, то шукав вина, то мив долівку. Здавалося, щось його мучить, і роботою він хоче затамувати біль. І коли все було приготовлено і учні розсілися за столом, неспокій огорнув Юдину душу. Він затамовано дивився на Христа. Господь мовчав, і оця довга мовчанка обсипала Юду жаром. Чоло йому спітніло, а серце так лунко закалатало, аж злякався, що хтось почує оте зрадливе биття, тому непомітно сперся грудьми до столу. «Направду, кажу вам, озвався Христос, серед вас сидить той, хто видасть мене».
Всі так і зацепеніли, відтак загули погрозливо. Хто він, Господи, назви нам зрадника, назви відступника. Петро вхопився за ніж. Очі його палали ненавистю. Назви нам, Ісусе, назви, просили інші. Обличчя їхні теж горіли ненавистю. Юда відчув, як до його тіла прилипає сорочка. Ні, я не буду виказувати Христа, це понад мої сили. Я надмірну ношу зважився взяти на плечі. Хай має мене Христос за порушника слова, хай мої зізнання вважає половою, але я не вчиню задуманого. Я впаду до його ніг і покаюся. Син людський справді йде, як про нього написано, мовив Ісус, але горе тому чоловікові, що видасть його. Було б краще йому, якби не родився. Моя жертва щира, і Христос приймає її. І якщо Він каже, що тому, котрий зрадить його, краще б не родитися, то я повинен зробити задумане, я мушу піти на цю страшну кару. А що, коли Ісус випробовує мене, дає нагоду покаятися, раптом подумав Юда. Він обтер мокре обличчя і перевів подих. Увесь час, коли говорив Ісус, боявся глянути йому у вічі. Врешті набрався відваги і підвів погляд. Ісус був спокійним. Важко було повірити, що через декілька днів він прийме страшну кару розп'яття в ім'я людей, не вартих і волосинки з його голови. Ісусові очі випромінювали любов і тепло, рухи були неквапними. «Господи, назви нам зрадника, назви його!» – не вгамовувалися учні. «Чи то не я, учителю?» – здушено запитав Юда. «Ти сам сказав», – відповів Христос. Юда не чув, як винесли його зі світлиці тремтячі ноги. По лиці текли сльози, самі з собою текли. Він ішов темними єрусалимськими вулицями, ішов до фарисеїв. Боже любий, ніхто ж ніколи таки не дізнається про мене правди. Жодна людина не захоче пом'янути мого імени, за душу мою проказати молитву. Господи, дай мені сили донести мій хрест, бо якби не Твоя воля, то Ісус не прийняв би моєї пожертви. І знову наверталося, а чи не дає йому учитель можливості самому все вирішити, чи не випробовує його? Та ці думки Юда гнав від себе, шепотів, що на все воля Божа, і молився. Вузенькі вулички повертали то ліворуч, то праворуч, і, здавалося, немає їм ні кінця, ні краю. Здавалося, що вони лабіринт, звідки кожна людина має знайти свій вихід. Можливо, він один, але ведуть до нього різні вулички. І знову закрадалося, що Ісус таки навмисне повів про зрадника, аби випробувати його, Юду. Він хотів, щоби той сам дійшов до покаяння. Та ноги несли до фарисеїв, і він уже не міг, не мав сили повернутися назад до Ісуса.
А далі все діялося з шаленою швидкістю. Він сказав фарисеям, що видасть Ісуса за 30 срібняків, і ті погодилися. Вони зраділи, що Месію залишив його учень. Кожен намагався потиснути Юді правицю, а деякі навіть обіймали його. «А де ж нам шукати назаретянина?» – спитали. «У Гетсиманському саду», – без вагання відповів Юда. Був переконаний, що саме там і буде Христос, і, можливо, біля вутлої яблуньки з покрученим стовбуром, на вигнутому коліні якої ростуть дві тендітні гілочки смородини. Коли йшов на чолі озброєної юрби, то думав з болем, що нині востаннє побачить учителя, але так і не зможе попрощатися з ним, не зможе впасти перед ним на коліна і поцілувати його руку. І так тяжко було йому на душі, що до крови кусав губи, і нігті заганяв у долоні теж до крови, але болю не відчував. Намагався не видавати своїх почуттів, аби фарисеї не запідозрили чогось. І тут, мов блискавка, осяяла його думка, як зможе він попрощатися з Ісусом. Він спинився і мовив до юрби: «Той, кого поцілую, і буде Ісус», сказав і закам'янів, бо подумав, що його поцілунок стане не поцілунком прощання, а поцілунком зради. Обличчя його зблідло, очі гарячково забігали. Ще хвильку, ще мент, і він впав би на землю, качався би в пилюці, гриз би каміння, аби всього цього не було, аби все повернути. Але, видно, так уже накреслено долею і немає тому вороття. Щоб не піддатися слабкості, закричав щосили: «Чого стоїте? Ходімо швидше!» Він біг, а юрба ледве встигала за ним. Перед яблунькою стояв Ісус. Він ніби чекав їх. Його очі скорботно дивилися на Юду, і той відчув, як сили залишають його, як підгинаються ноги. «Чого, друже, прийшов ти?» – голосно запитав Ісус. Юда від цих слів здригнувся. Від них віяло теплом, свіжістю, вільготою. І Юда відчув, як сили знову повертаються до нього. «Радій, учителю!» – здушено мовив він і поцілував Христа. Юрба загула, кинулася на Ісуса, але Юда вже нічого не чув і не бачив. Він кинувся пріч, побіг у темне місто повертати фарисеям 30 срібняків, що вогнем пекли долоні. А на вулиці то там, то тут стояли купками люди й жваво розмовляли. Чулося: один з учнів зрадив Месію.
Холодна змія зашморгу обвела Юдину шию. І він глянув на вутлу яблуньку з покрученим стовбуром, де востаннє розмовляв з Ісусом, востаннє прощався з ним. Господи, прости мені мій тяжкий гріх, прости мою душу, Господи, прости, що не маю сили нести свій хрест, він надміру тяжкий, отой хрест людського прокляття. Гарячі сльози текли лицем Юди, а над головою його зрадливо шуміла осика, єдина осика в Гетсиманському саду. Хто знає, як вона тут виросла, чи то вітер заніс насінину, чи пташка, чи людина, і росла вона тут самотньо серед оливкових дерев і яблунь, аж ніяк не пасуючи до саду. А Юда далі молився, шепотів пересохлими вустами: «Господи Ісусе Христе мій, а ще прости мені мою надмірну любов до Тебе». І це були останні слова Юди Іскаріотського, одного з 12 учнів Ісуса Христа. Лагідна місячна ніч царювала у Гетсиманському саду. Повний місяць лив сріблясте світло на осику, яка зрадливо тремтіла листям над мовчазним Юдою. Осика у Гетсиманському саду. Василь Ґабор.